У Черкасах стартувало навчання водіїв тролейбусів. За понад чотириста годин учні вивчать правила дорожнього руху, специфіку керування габаритним транспортом і його технічне обслуговування. Як функціонує школа при комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» та які можливості відкриті для випускників, розповімо далі.
Тумблера, кнопки включили, поїхали. Педалі дві в нас, газ і тормоз. Як вивчитись, складного нема нічого. Можна працювати.
Пані Наталія – водійка тролейбуса другого класу, працює на підприємстві вже дев'ять років.
На автобуси в нас не беруть жінок. Ні, вже беруть, але раніше не брали. Прийшлося йти на тролейбус. Багато знайомих було, їздили, все, і так вирішили.
А пані Юлія тільки готується сісти за кермом. Пропрацювавши тривалий час кондукторкою, вирішила змінити фах.
Дуже давно в житті маю таке бажання. Дуже часто заглядалась на дівчат, які працюють на тролейбусі. Но завжди знаходився фактор, який мені перебивав в тому, щоб піти на навчання. Зараз вже таких проблем немає, дітки виросли. Прийшов час змінити вид своєї роботи в цьому житті.
Не менш важливі, на думку учениці, гарантії, які надає комунальне підприємство, зокрема, впевненість у завтрашньому дні.
У мене буде місце роботи, у мене буде заробітна плата, у мене будуть вихідні, лікарняні, тому що дуже багато частних підприємців цього просто своїм робітникам не надає.
Пан Олексій військовий, звільнений у запас, вирішив стати водієм тролейбуса. На його думку, кермування таким транспортом дає чималий досвід.
Ізначально йшов е, навіть не на заробітну плату, а отримати цей досвід, який він на самому е, е, ділі він є, що і навчитися. Перше, це ж не просто там десь якісь курси, да, тут тебе обучають, дають трудоустройство, дають повністю все соцпакети.
Упродовж трьох місяців учні опанують знання з будови тролейбуса, правила дорожнього руху, а також навчаться технічному обслуговуванню транспорту.
Задача водія тролейбуса – це не просто перевезення пасажирів і керування тролейбусом. Водій тролейбуса повинен ще розуміти і будову тролейбуса, щоб розуміти, якщо раптом трапились якісь неполадки, несправності, порушення працездатності у роботі. Повинен розуміти, як взагалі функціонує підприємство, суть, суть взагалі для чого підприємство наше існує, загальні принципи і функціонал.
Засвоївши чотириста двадцять вісім годин теоретичних знань та пройшовши практику, випускники складуть іспит і отримають посвідчення водія тролейбуса третього класу. Черкасиелектротранс – єдиний в місті, що готує спеціалістів цього напряму.
У дві тисячі сімнадцятому році ми отримали освітню ліцензію на право навчання. І вже в дві тисячі вісімнадцятому році ми зареєструвалися у сервісному центрі М В С України. На сьогоднішній день, з двадцять шостого лютого, ми набрали нову групу на навчання і проводимо, ну, освітню роботу на базі нашого навчального закладу.
Оскільки водіїв тролейбусів у місті не вистачає, новачків охоче запрошують спробувати себе в цій професії.
Сьогодні на підприємстві є достатньо потужності для працевлаштування цих людей, водіїв, які успішно навчались і потім залишаються в нас на підприємстві. А наше комунальне підприємство, ну, опікується, мабуть, над тим, щоб бути надійним перевізником пасажирів у місті Черкаси.
Пройти безкоштовне навчання в школі можуть усі, кому виповнився двадцять один рік. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».